Народа нашего и честным Его крестом. Господу помолимся. И победивый тем начало и власти тьмы, и молебные молитвы сердец наших, словеса или помышления лукавые Тебе светом наставляем.
Господу помолимся. О святейшем патриархе Кирилле и о господине отце. Пресвятую Пречистую. Тебе принес святым служитель истине.
І церква об'єднує в собі людей незалежно ні від раси, ні від кольору шкіри, ні від якихось інших різноманітностей, які існують між людьми. Церква об'єднує всіх людей в одно зібрання, яке називається Свята Православна Східна Соборна Апостольська Церква. Одним із таких місіонерів церкви, який продовжував свідоцтво про Христа розп'ятого і воскресшого, являється святитель Іоанн Митрополит Тобольський, який є уроженець цього місця, який був святителем більше десяти років святителем на Чернігівщині, а потім так Десниця Божа післала його на особливу місію в Сибір, В місто Тобольськ. Тоді це було маленьке містечко, де він провів декілька років і де він завершив своє земне мандрування, своє церковне служіння. І це місіонери, вони повинні людині показати, що їхня думка про те, що людина може бути спасена без церкви, це є помилкова думка, і завести таку людину в огорожу церкви. І святитель Іоанн саме займався там, на Тобольщині, на Сибірі, такою місією. Коли він більше він, якби свідчив зовнішнім людям про красоту святої православної віри. І це свідоцтво мало успіх тому, що він був свідком не тільки словом, не говорив словом, а жив як хотів. Його слово не розходилося з його життям. Як він говорив, що людина повинна молитися, то він в першу чергу сам молився. Якщо він говорив, що люди повинні прощати один одного, то він перший, який всім прощав. Якщо він говорив, що треба бути милосердним, то він перший простирав руку для того, щоб подавати милостиню. Ми сьогодні молимося за те, щоб Бог послав мир на нашу землю, щоб люди опам'яталися, щоб, тому що ця агресія, яка появляється між нами, вона порождається гріхом. Ми, слава Богу, у нас війни тут немає, війна на Сході. Але ми між собою теж тягаємося, ненавидимо друг друга, ворогуємо друг проти друга. Оце, ото, що являється маслом для війни. Тому треба, перше, якщо ми хочемо, щоб був мир в нашій державі, на нашій землі, ми повинні один одному, ото сусід сусіду повинен простити. Брат з братом повинен примиритися. І ми повинні носити немощі один одного. Не вимагати від когось щось надзвичайного, а від себе взагалі нічого. І коли це буде, і буде наша молитва щира, то Бог пішле мир і на нашу землю, на схід нашої землі, і перестане горіти вогонь війни, і Господь пішле своє благословіння на всяку душу, яка живе на нашій благословенній українській землі.
Яко слава Божия и чистоте.
Человек, Господи, дерзновением неосужденно смети призывай.
Господи, помилуй. Молимся.
Спаси, Господи, Владыка. Дай Боже здоров'я.
Богородице, Дево, радуйся, слава Господь с тобою, благословен.
Куда вы по газонам? Люди, вы ж православные.
Рече Господь ко пришедшим к нему иудеям: аминь, аминь, глаголю вам по имени и изгонит их гласа.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся.
Ще восемь часов.
Щастя і здоров'я. Помогите нам, людям, добре. Хай Бог вам допоможе. Хай за ваше здоров'я. Хай Бог вам допоможе. Дай Бог Бог. Щастя і здоров'я.